Допомагаємо любе бажання вам здійснити.
Дякую, давайте іншим разом.
Давайте.
Хорошо?
Іншим разом, говорять, щастя немає іншого разу чи завтра. Чули таку фразу?
Я знаю.
Ми маємо кохати, творити, дарувати, радіти тільки тут зараз та сьогодні.
Просто.
Погоджуєтесь? У вас неймовірний макіяж.
Дякую гарно.
Та, е, можете просто тоді задонатити, якщо їсти не хочете, нам донатять, будемо вдячні за пожертву.
Зараз.
Ви самі зі Львову така яскрава, до речі? Та.
Львів'янка, я ж.
Коханий є у богині такої?
Звісно.
Йому пощастило, якщо б не було б, я б собі забрав сто процентів. Дякую, моя люба.
Йому пощастило.
А?
Дякую.
Та, скануйте мій телеграм, замовити бажання, заскануйте камерою.
Дякую.
З коханим сьогодні зможете замовити два бажання. Ми прийшли, пришлемо подарунки і до... жовте посилання ото треба тицнути. Жовтеньке, тицяйте.
Є.
Ага. Кидайте ото мішко, додавайте до контактів. Мене сьогодні до дванадцятої пишете два бажання в доконаному часі. Знаєте, як доконаний час?
Угу. Так.
Та давайте, наприклад, вам відміна. Наприклад, може бути таке бажання. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула турботливого коханого, і коханий подарував нову суконку та колечко протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Всі дівчачі побажання, ну.
Дівчачі, ну там, та, то наприклад.
<laughs>
А можна замість колечка чи суконки щось своє підставити, якщо вже є суконки, колечки.
Дякую гарно.
Як у мене подруга львівська говорить, точно, як подруга у мене говорить, навіщо мені суконка, колечко?
Все є, слава Богу. Головне, що є коханий.
Я сама можу, я хочу Порш Макан.
Ну, ну, у, у кожного своє бажання.
Що ви думаєте, Макан коханий за два місяці зробив.
Бачите.
Коли кохана хоче, чого хоче, точно, чого хоче жінка, того хоче Бог.
У всесвіт. Так, по, то хоче Бог. Да, є так.
Точно.
Да.
Так що більш бажаєте, більш мрійте, більш дійте, і коханий для вас, хоч зірку з неба, буде доставати.
Дякую. З наступаючим святом.
Вас теж.
Дякую вам всім.
А самі в якої сфері...
Всім благ. Любові, щастя і достатку.
Дякую. Самі в якої сфері експерт, що робите? В якої сфері експерт? Чи політик?
Політика.
Пишіть найкращий політик. Напишіть, напишіть, я буду знати, до кого звертатись.
Добре. Я напишу. <laughs> Добре.
Може, вдруг я пойду в політику.
Політтехнолог і політика, так.
Хоча, я не знаю, чогось мене від політики, чогось я ховаюся, а?
Та лісова галузь. Так що, та лісова галузь. Так що, да.
Як? Лісова? Лісова? Та, лісова.
Деревка, деревцята саджаємо.
Я... А, серйозно? Я навіть, у мене був простір в Харкові, я жив один час, Академія при президенті України. Якраз приїжджали всі львівські, київські, підвищувати рівень, знаєте, свій політичний, от, навчатись тим.
Ну так.
Я постійно там з ректором, з проректором тої академії.
Ну так, ви ж навчились спілкуватись теж.
Ну та, навчився.
Вас можна вчи- вчити людей ораторському мистецтву.
Точно, дякую, та.
<laughs> Да.
То мій друг теж навчився зараз за минулий місяць сто п'ятдесят тисяч доларів заробив на навчанні.
Молодець.
Так що, якщо є політики, котрим треба просування, там в соцмережах десь, то зрозуміли?
Допоможе.
Ми можемо то зробити.
Так.
Я відчуваю, що спільно з вами якусь колаборацію можемо.
Дякую. Я мозговий штурм людям зробити. Так.
Серйозно? А ви експерт якраз по мозговому штурму? Так? Брейншторм?
Видно ж теж.
Так? То, та, відчуваю. Я стратегічні сесії теж проводжу. Ми можемо брати колаборацію якусь, ви місцева, я з Києва. От, я одягну свій костюм, макіяж свій про, трохи пролікую.
Ні, поки не потрібно. <laughs>
Бо вчора брусчатка чогось у вас на Городоцькій підійнялась, розумі...
Так, так.
позавчора.
Відчуваю, боляче.
На, на, на ровері їхав і трохи цей, ну нічого, то значить, я говорю, знаєте, іноді, щоб просвітлення отримати, треба га, е, батога отримати. Чули про таке?
Може бути, так.
Та, монахи іноді, коли сидить монах, молиться, ні, не дирочку, а йому, а йому, щоб він не засипав, так, так.
Я знаю, дирочку собі роблять в мозку. І таке теж.
І він в той, в той момент, знаєте, такий,
Ага.
Ну да.
То той стан лове, просвітлення. Ото, може, мені теж, я вчора жартував, писав в інстаграмі. Говорю, батога отримав від Всесвіту, щоб, може, чи скоріше до просвітлення дійшов, чи, може, перестав бігти до того просвітлення.
Угу.
Бо вже ми всі просвітлені.
Бог знає, да.
Треба просто то усвідомити.
Це точно. Все, хорошо.
Все, ви богиня, відпускайте мене, бо не можу відійти від вас.
Дякую, всім благ.
Хай щастить, дякую. Доброго здоров'я. То гості з Києва для вашої чарівної пари спекли щасливий штрудель. Пригощаємо за пожертву. Totally unstoppable. Знаєте, як перевод перекладається?
Спасибо, нам
Так. Як перекладається, знаєте, що написано у вас? А? Не знаєте?
Нет.
Дуже, дуже крута надпис.
Извините, мы такси ждем.
Та. То я...
Обратиться к кому-нибудь, кому, кому поинтереснее.
Та ні, ні, я просто слово шукаю, як перекласти. Ну, я англійською розумію. Тотально, короче, неудержимый. Вот. Якось так. Якщо їсти не хочете, можна просто задонатити, нам донатять. Будемо вдячні за пожертву. Є можливість?
Ну нету, ну пожалуйста, ну нет.
Нема. Хай щастить. Бажаю, щоб завжди була можливість. Впевнений, що така чарівна кохана вас і на мільйон гривень, і на мільйон доларів може надихнути легко. Погоджуєтесь? Будьте здорові, надихайтесь, хай щастить. Доброго дня, можна півхвилиночки? Хай щастить.
Давайте чайки.
<clears throat> Зірочка, доброго дня. У вас гарний манікюр сьогодні неймовірний, а то ми гості з Києва для богині спекли щасливий штрудель.
У мене алергія на крохмаль, я думаю, що мені таке не можна їсти.
Та. О, моя люба, та. Ну там крах, крахмал, та, кукурудзяний є трохи. Зрозуміло. Можна тоді просто задонатити, якщо є можливість, будемо вдячні.
Я чекаю на таксі, ви мені трошки заважаєте.
Та вона поки приїде, а ми добру справу зробимо.
Алло? Добрий день.
Доброго здоров'я. То гості з Києва для гарної пані спекли щасливий штрудель. Спробуйте.